Всім доброго дня. Заїхав я до Василі познімати його
Не річся.
гарні кобили. Ох, кобила поправилася. Кобила моцно зробилася, я тобі хочу сказати. Вона зараз на лютий місяць має бути з лошам.
Може на лютий.
На лютий, так?
Так, так.
Дуже гарно. Ану порозверни тако туди. Прррр. О, помалу, не, помалу. У. Добре, стій. Прррр. Прррр. А хвіст треба підрізати.
Трошки треба буде.
Так, бо то вона може собі стати, знаєш, і це, шкода.
Лесь, що, я забув.
Шкода.
Я вже 2 дні стайни їду.
Гарно. Тутка зараз ми покажемо лошечку, тільки лошечка може бути продажня. Ту малу лошицю, що у Василя була, то Василь продав. І зараз є три кобилі і лошиці. Три кобилі. Я вже це показував, але ми заїхали показати, як вони зараз вже поміняли. Так, відпускай. Гарна кобила така і під роботу. Помалу. Не... От є ще одна. Тут є дочка цієї кобили. Її 2,5, так? 2,5. 2,5 роки. Гарна теж. Дочка героя і цієї кобили. Вона жеребна по фараону. Розверни її так, би я не йшов, бо то сонце б'є. Добре.
Чи гра?
Отакі є коні Василя. Ці кобили ми десь спряжемо. Покажемо відео, як цих двох запряжемо.
Тут не рягайся.
Ну та слухайте, це нормальне явище.
Стайн, нема там на зиму ноги не
Та нога обростає, то буде ще буде. Така кобила.
Гарні. Дуже гарні кобили. Ану, пускай цю. О, дивіться, які мама з дочкою. Гарно. Молоді, енергійні, здорові. Отак. Так, Василь ще вивів свою лошицю.
Айва.
Ще раз нагадую, лошиця може бути продажна. Вась, нагадай ціну.
Договірна буде, буду дзвонити, будемо щось.
Договірна.
Так.
Ти знаєш, вона кожен раз міняється, знаєш. Молоде. Добре дивитися на такі молоді коні, бо це проходить місяць, це ще поміняється, ще місяць. Вона зараз стала і вища, довша, теж ногу дістає грубшу.
Так, коліно.
Гарна лошиця. Це буде, кого буде цікавити, ця лошиця може бути на продажу. Пр-пр-пр. Така лошиця. Альва чи як така?
Айва.
Айва.
Іди. Назад. Назад.
Вона хоче гуляти, це вже фіст піднімається. Так. Дивись, дивіться, що це робить.
Я пускаю.
Ні-ні-ні, не пускай, не пускай,
Є.
не пускай. Я де буду за ним бігати? А скільки часу вони вже не були на вулиці?
Три дні.
3 дні?
Так.
Ага. Опа! А ну-ну-ну, покрутися. О, красуні, гарна лошадь.
Рррр. Кого цікавить, ця лошиця може бути продажня, молода, здорова, по гарних конях. Тато теж герой. Маму зараз ми покажемо, вже показували неодноразово. Але десь скільки часу? Місяць пройшов, як я знімав.
Десь місяць так.
Ох, там. Там уривки дуже, дуже класні. Тут у Василя гарно електропастух, загороджений, є де погуляти коням. Ця вже на себе, як сказати, вважає, бо зараз ще трошки, ще 2 місяці і вже плюс-мінус треба чекати на лоша. Гарні кобили. Ну. Чекай, чекай, Коль. Гія! Гуляйте, гуляйте. Фіс до гори. А от. А ну най ці побуде, чи вона б'є дочку чи ні?
А?
Б'є дочку чи ні?
Ні.
Оце її дочка. Це її мама.
Куди мене, бля?
Як научиш, так будеш, як постелиш, так будеш спати.
Ага. А.
Отака у Василя є гарних три кобилі і лошиці. Є, є, дівчата! Оце є дочка. То скільки є?
Лошиці?
Так.
28 червня був рік.
28 червня, так?
Був рік, так.
Ага.
Я.
Ця кобила теж по Добриню. Дві по Добрині, одна. Воу, воу, воу. <laughs>
Ну, лапай мені одну ту геройку, лапай.
Геройку?
Йо.
То котра?
Ту, якщо дасть їй мити.
Молоду.
Любу лапай.
Молоду.
Лапай.
Молоду, ні, ні, не цю, ту другу.
Ту другу. Вона не йшла днем, а я її пущу зараз.
А що ти хочеш?
І пускай.
Котру?
Все.
А вона що, геройку б'є?
Ні, вона не зараз всі зберуть куди. А так як одна буде тут,
Ні, але ти хотів путати цю чи ні?
не треба.
Підкови всі хльопають, вас.
Ну то вже всіх, так.
Усіх?
Так.
А ці від її хоче покачатися.
Ця, ну.
Та має мати лише?
Героя, ну.
Не від героя фараона.
Є, бля!
Ці вже уважно біжить. А це.
Красиво так. Ти хотів перший.
От Микола узяв на корт. І
Аза, Аза, ну не роби. Є. Ти вже не хочеш так грати.
ця?
Так, ну вже.
Вона вже не хоче, та, вона вже трошки побігла сама, а зараз легонько, бо то як яка кобила, але переважно кобили вважають на себе. Ну, ну, ну! Десь що вона робить.
А я зараз тебе.
Ця тут лідер, вона трохи показує, хто тут старший. От є мама з дочкою, є мама тут. О! Це лані теж лишні в року. Кобили гарні, кобили і під роботу на кожен день, і на лошата. Такі якраз кобили, так як мають бути.
Є. Так, та лягла. Та лягла. Качетися. Ці летить просто на мене. Підійми важко догори. <laughs> О, дивіться. Все, Коля. Вже віди, ні, втримав. Молоде. Микола молодий, <laughs> лошиця молода.
Коні теж молоді.
Так. Гарні, гарні коні. Найздорові вам будуть. Отакі кобили. Ану. Ану, чекай. Тут треба рухатися. Вінчте. Давай її до гори, Микола. Тут до гори. Вінчте. Вінчте. А та. От зараз. Вони не пірвуть пастух? Скажи мені, кілько вівса даєте? Так. Так, кобили погуляли. Одну. Не, не. Торощ. Одну треба путати, аби вони не билися.
Чекай, ні.
Ще раз нагадую. Ці лошиці скільки?
28 червня минув рік.
У червні минув рік. Це її мама, тато герой. Кого буде цікавити, номер залишу в описі і в коментарях. Розчіпай.
Ну, щипай, не йде собі.
Що, ще є молоко, що воно лізе під нього?
А я? Воно файно стало, десь попробуєш.
Є ще надія.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення.